Коротше, <laughs> пацани, вийшов з малою на пиво, а мала з собою, типу, гроші ніякі не взяла, типу, і сидить тепер просто тут. Голодає.
<laughs> Як ви розумієте, на побаченні з дівчиною хлопець вирішив записати такий сторіс. Це крутий сторіс, і це смішно. І я хочу почати цей відос з того, що я хочу його похвалити. У нього дійсно є почуття гумору, він крутий. Це треба спіймати момент, це треба зрозуміти, що це може виглядати смішно. Скоріш за все, як було. Офіціантка йому вже принесла його замовлення, а дівчині принесе там через хвилину, через дві, через три. Він вже з півасом, вона ні. І він такий: о, це буде смішно, наче вона із-за того, що не взяла з собою гроші, то вона буде усе побачення просто сидіти на нього дивитися, а він буде кайфувати. Він молодчага і крутий початок побачення. Вона посміхається, він посміхається. Добре. Що ще хочеться прокоментувати, а я сьогодні вирішив розібрати саме цей лист, саме із цього відосу. Я коли подивився, я посміхався, я сміявся, я думаю, о, там хлопець ще питає просто, щоб йому я допоміг. Ну смішно, ну чому б не спробувати йому допомогти і прокоментувати? Так ось, якщо ми дивимось просто на цей відос, що ще хочеться прокоментувати? Ну, по можливості не треба сидіти напроти. Там і на задньому плані є диванчики, можна було б там сидіти поряд. Навіть цей стіл, за яким вони сидять, там вже можна зрозуміти, що він на чотирьох. Тобто він міг так на стільці поряд з нею сидіти, чи там крісло, може там, але поряд. І можливості було б більше. І по-друге, стосовно пива. Чи може бути таке побачення, де ви вдвох з дівчиною п'єте пиво? Ну так, ну, наприклад, ти без понтів, без пафосу, вона така сама, вона каже, так давно хотіла випити пивка. І ти кажеш, да без питань, йдемо. Ідете у бар, п'єте пиво, спілкуєтесь, все добре. Але якщо, наприклад, ти п'єш пиво, а вона ні, вона п'є там каву, чи чай, чи лимонад, чи сік, щось інше, тоді це вже працює проти тебе. І тоді краще замов собі щось інше. Ну, тобто ти такий, ти хочеш пиво? Вона така, ні-ні-ні, я пиво не буду. Ти такий, так, ну добре. Може замов там, не знаю, віскі з колою, чи щось, чи може то, якщо вона не п'є алкоголь, на що ви тоді у бар прийшли, правда, але, наприклад, замов собі щось інакше, а не пиво. Нехай ти будеш більше схожий на принца, а не на якесь таке бидло. Значить, ти прийшов з пацанами випити півасика і просто попиздіти про життя, але тут з тобою не пацани, а вже дівчина. Тобто, розумієте, або ви удвох п'єте пиво, або ніхто з вас.
Тут, окрім цього відоса, є ще текст, є скріншоти переписки, і їх я хочу разом з вами розібрати. Привіт, Макс, дивлюся твої відео, все дуже круто. Нема коми, і це не дуже круто, але зрозуміло і дякую. Я сподіваюся, що все дуже круто. Можеш допомогти мені? Ну, спробуємо. Познайомився з дівчиною в Баду. Нам обом по 23. Добре. День попереписувались, запропонував зустрітись. Добре. Зустрілись, все було норм. Ну, якщо ти пишеш, що все було норм, як я можу сказати, що не добре? Норм, норм. Але бачив на її телефоні сповіщення постійно, і що в неї паралельно ще є пацани з Баду. Треба було і стосовно цього пожартувати, подивитись на її реакцію. Це неадекватна дівчина, яка буде навмисно тобі це показувати. Ну так, ми розуміємо, що якщо ти з дівчиною всього-навсього на першому побаченні, скоріш за все, вона ще з кимось там переписується. Скоріш за все, у неї і вчора було побачення, і, можливо, і завтра буде з кимось побачення. Але якщо дівчина про це тобі каже напряму, вона тупа. Якщо вона навмисно тобі це показує, то це для тебе можливість зробити якісь висновки. Ти, наприклад, можеш сказати: кожен раз, коли буду бачити, що в тебе вспливає повідомлення з Баду, буду пробувати тебе цілувати. Ну, і або все дуже швидко закінчиться на якомусь негативі, або ви будете цілуватись, або вона переверне телефон і тебе це не буде напружувати. І вона пішла гуляти сьогодні з якимось. Якщо дівчина на побаченні тобі каже, що вона завтра йде гуляти з іншим хлопцем, одразу ва-банк починається у цю ж секунду. Ти або пробуєш з нею підвищити ставки, тому що втрачати вже нема нічого. Знову ж таки, вона або тупа, якщо вона тобі про це каже, або, в принципі, ну, так би мовити, щось її там не зачепило в тобі, вона не особливо переймається стосовно того, як ти будеш це сприймати, і тому втрачати вже нема чого. Давай, роби щось, дій. Я їй запропонував зустрітись після того пацана. Не треба так. Це виглядає, ну, це не може виглядати ніяк кумедно, це не може ніяк виглядати круто. Якщо дівчина тобі каже, що вона з кимось зустрічається, там у неї є побачення, ти кажеш: добре, давай я після нього, у будь-якому випадку вона вже починає сприймати тебе як якогось клоуна. Не як чоловіка, як якогось клоуна. Не треба так. Вона відказала, каже, іншим разом. Я написав тоді потім, потім спишемось. І все як бути. Думаю, зустріч пройшла норм. Спочатку показав сильну позицію.
Хто так каже? Кажу, у мене принцип, коли я з дівчиною на побаченні, вона не сидить в телефоні. Їй це сподобалось. Ну, давай будемо називати це сильною позицією. Якщо дійсно вона сиділа в телефоні, треба було про це сказати. Треба було не боятись про це сказати. І або вона перестає сидіти в телефоні, або ти якось, як казав, там, наприклад, підвищуєш ставки, або просто одразу завершуєш побачення. І так, і так можна. Але просто закривати на це очі і робити вигляд, що нічого там не відбувається, не треба. Повага до себе на першому місці, бажання її трахнути на другому. Провів її додому за руку. Добре. Без поцілунку, правда. Недобре. Треба було намагатись поцілувати. Переписуємось рідко і не знаю, чи ігнорити її. Зараз подивимось на саму переписку, але ігнорити, да? Ну, під словом ігнор ми підрозуміємо, що вона все ж таки сама буде щось в твою сторону робити. Можливо, ти маєш на увазі, що треба якусь паузу зробити. Так, якщо ти бачиш, що дівчина від тебе якось, ну, робить далі, так би мовити, да? То ти можеш декілька днів нічого не робити, а потім спробувати запропонувати їй ще раз зустрітися. Чи пізніше просто запропонувати ще одну зустріч, так як сьогодні вона не захотіла йти. Оскільки другий варіант пізніше запропонувати зустріч, я навіть не знаю, що ти маєш на увазі під першим варіантом. Що значить ігнорити? Це є питання, вона тобі написує чи ні, щоб було що ігнорити. Але перші три скріншоти є. Він пише: «Привіт, виспалась?» «Привіт, да». Він скидає їй відосик. Можливо, це цей відосик, який ми бачили. Я не знаю. Вийдемо сьогодні кудись. Стосовно суржику. Ви ж повинні розуміти, от ми вже про пиво з вами казали. Так, можливо, ти, як і я, тільки намагаєшся опанувати українську мову в ідеалі, да, і спілкуватись з нею круто. Але ж тут взагалі навіть не про те, як ти спілкуєшся, не про те, скільки там в тебе русизмів на даний момент є у тексті. Ти пишеш, у тебе є час перевірити, у тебе є час нагуглити. Це українське слово чи це запозичене слово. Тому що, знову ж таки, коли я казав про пиво, я казав, нехай в тебе буде щось таке від принца, наче, ніж у тебе буде щось таке, от як тут. Це не круто виглядає. Вийдемо сьогодні кудись. Я не успію. Ти коли йдеш? Мабуть, на побачення з хлопцем. Та забий, пішли зі мною.
Це не смішно. І знову ж таки, є така помилка, я часто зустрічаю такі історії, коли хлопець починає спілкуватися з дівчиною постійно, наче вона пацан. Ну, тобто, це не побачення, вона не дівчина, а так, наче ти з якимось друганню, ти такий, що, типа там. Це не круто, дуже важко при таких розкладах перейти потім на поцілунок і взагалі перейти на зваблення. Так, це смішно, так вона посміхається, так вона може почати матюкатись з тобою. І ти такий, нічого собі, вона там почуває себе комфортно зі мною. Але звабити її буде дуже важко. Вона посміхається. Фільм ти вибираєш. Не могу открыть, блін. Йду в Бонди, а коли в тебе зустріч? Через часик. Може, в Бонді зустрінемось, поможу кроси підібрати там і каву вип'ємо. Це виглядає жахливо, не треба. То виглядає так, наче ти, дивись, я з тобою згодний побачитись, коли ти скажеш, як ти скажеш. Я згоден принижуватись, я згоден бути шматком лайна, аби тільки ти зі мною зустрілась. Це не круто, це не круто. Так, набагато краще зачекати день, два, три, якщо це буде необхідно тиждень, два, три, ніж таке писати. Як би вам не сподобалась дівчина після першого побачення, не треба казати, не треба нав'язуватись, не треба казати, якщо хочеш, я тобі допоможу ходити там по шопінгу. Якщо хочеш, ми можемо з тобою зустрітись навіть на часик усього-навсього. Ні, якщо вона тобі написала, дивись, якщо хочеш, можеш піти зі мною і допомогти мені вибрати там взуття, кроси. І якщо хочеш, ми можемо з тобою випити каву, але у мене буде всього-навсього одна година. Ти такий, ні-ні-ні, слухай, давай тоді наступного разу, ніж оце там зустріч ні про що. Ні, у мене є справа, наступного разу, коли і у тебе, і у мене все буде добре, і все буде виходити. Я в магазин хожу одна, не люблю з кем-то. Ти ще і сердечко ставиш на це, не треба на це ставити сердечко. Крім того, можна зрозуміти, що вона каже тобі, чуваче, на сьогодні усе, я тебе відшиваю. Після того тобі треба витримка. Я ж говорю, сьогодні ні, другой раз. Окей, потім спишемося. Вона підмігує. Виглядає це вже нав'язливо. Так, я так розумію, тут трошки переплутані скріншоти, тому що от наступний це якраз було ще, коли вони домовлялись про побачення, я на вулиці, і те, що він каже, що вона написала після побачення перша, це типу вона пише «дома». Ну, добре, що вона така написала, добре. Я не можу сказати, що тут по цьому повідомленню можу сказати, нічого собі їй як сподобалось побачення, але все одно спитала, хвилювалась за тебе, це добре. Так, ти що робиш? Спать ложусь. А корні хто дивитись буде? Не знаю, що за корні. Ну, добре. Після зустрічі перша написала.
Знову ж таки, ось написала вона повідомлення дома. Знайти щось погане у цьому дуже важко. Але сказати, що по такому повідомленню можна зробити якісь супервисновки, можна зробити висновки, що прям тобі 100% треба з нею зустрітись завтра, післязавтра і таке інше. Ні. Ні. Особливо, якщо ти запитав, що робиш, вона пише «спать, ложусь» і все. Скоріше за все, ну, це більше показово, ніж те, що вона там спитала, добрався ти чи ні. Що робити, як бути? Зробити в перерву в 3-4 дні, потім запросити її на друге побачення. За пораду дякую, подобається твій контент і твоя робота в цілому. І скажи, що тут потрібно піти до тебе на курс, може якийсь, чи як це вирішити. Дякую. Ну, по-перше, я все ж таки рекомендую тобі максимально слідкувати за тим, як ти спілкуєшся, тому що той суржик, який у тебе є, він працює проти тебе. Він не додає тобі балів. Ще раз кажу, не треба намагатись бути таким просто пацанчиком з району. Навпаки, намагайся, щоб в тебе було, ну, хоча б трошки наліт такої еліти. Дівчина класна і легка в спілкуванні, мені сподобалось і хотів би продовження історії, тільки не хочу набаранити. Якщо ти нав'язуєшся, якщо ти показуєш їй, що в тебе немає особистого життя, в тебе немає хобі, в тебе немає планів, ти готовий з нею зустрітись, коли вона скаже і де вона скаже, це буде працювати після того, проти тебе, і можна сказати, що, так би мовити, ти таким чином, зацитую тебе, набаранюєш. Добре. Він скидає їй, мабуть, цей же сторіс. Вообще-то ты самая лучшая женщина на света. Ай, ну це ж жах якийсь, ні? Ти даже моїм дітям сподобалась і коту. А жені, головне в житті не палитися, її пізніше покажу. Ну, тобто, ми розуміємо, що хлопець намагається і надалі продовжувати жартувати, але це виглядає жахливо, це виглядає нав'язливо. Це вже не кажучи про те, ну все ж таки намагайтеся, щоб у вас не було так багато помилок у вашому тексті. Головне в житті не палитися, і пізніше покажу. Ок, sorry, що казав мало компліментів, ти дуже класна. І так можна було зрозуміти, що у вас спілкування, ти знизу, вона на тебе подивляється трошки навіть надмірно, і ви не виглядаєте на рівних.
Їй не треба багато компліментів від тебе. Ніхто не каже, що на побаченні ти повинен казати дівчині багато компліментів. Та дівчина, яка каже тобі, що вона наступного дня йде на побачення з іншим хлопцем, їй нахуй не треба твої компліменти. Крім того, після драки кулаками не машуть. Якщо ти вважаєш, що ну просто найкоротший і найефективніший шлях до твого успіху – це робити їй компліменти, не треба писати, що ти там робив їх мало. Ну, на наступному побаченні туди роби їх стільки, скільки вважаєш за потрібне. Знову ж таки, я вважаю, що ти і так, як солодкий бубочка з нею спілкувався. Ти і так спілкувався з нею так, що їй з тобою просто не цікаво. Їй треба, щоб ти, окрім того, що можеш її розвеселити, в тебе були ще елементи бедбою. Їх нема, тому що ти спілкуєшся так, наче у тебе взагалі немає самоповаги. Так що ти готовий будь-що зробити, аби вона з тобою ще раз зустрілася, і ти просто на неї дивишся просто ось так ось, як на богиню якусь. Добре. Написати, я ще хочу продовження нашої історії, чи нічого не писати. Вона і так розуміє, що ти хочеш продовження історії. Вона і так розуміє, що ти, блядь, вже там, мабуть, не знаю, там, дьяволу свою душу готовий продати. Не треба такого писати. Просто за декілька днів запрошуй її на побачення. Макс, допоможи. Ой, звісно, якщо повернутися до початку повідомлення «дивлюсь твої відео, все дуже круто», у тебе все не дуже круто на даний момент. Я не знаю, скільки ти відосів вже дивився і як давно ти дивишся канал. Але знань поки що в тебе нема достатньої кількості. І знову ж таки, повага до себе на першому місці, бажання трахнути дівчину на другому. Якщо ви забиваєте і забуваєте про повагу до себе, ви, скоріш за все, все одно ніяк історію з дівчиною не розвинете. Тому про повагу не забуваємо. Цінуйте себе, і у вас буде все добре виходити зі звабленням. На сьогодні усе. З вами був Максим Дивертито. До завтра.